Доброго дня! Сьогодні я вам покажу спосіб позбутися реклами спаму в смартфоні, коли він заважає, ну, взагалі користуванню повністю цим телефоном. Дехто каже, що це вірус, але я скажу, що це не вірус. Це спам. Він зазвичай приходить з посторонніх програм, які завантажуються в телефоні. Тільки інтернет появляється, сразу ця реклама дзинь-дзинь-дзинь і пішла. Так, що я вам скажу? Так, ну, щоб її позбутися, тут є два варіанти. Або там довго це буде з цим, коли інтернет включений, а коли інтернет вимкнений, саме краще позбуватися і саме швидше, коли інтернет вимкнений. Бачите, телефон взагалі не дає ним користуватися. Так, що ми будемо робити? Зараз ми вимкнемо інтернет. Так, ну ось, бачите, говорить сама ця реклама і заважає. Сам по собі він собі вмикається, все, що не треба, показує. Але зазвичай виновники цього всього це ось ці програми. Ось о, Swift Cleaner. Ну, ще різні клінери, клінери і пішли, поїхали. Так, ну, вимикаємо інтернет. Блін. Так. Так, вимикаємо і цей інтернет, і мобільний інтернет, щоб взагалі інтернету не було. Ці антивіруси, оце от іменно вони і виновники цього всього діла. Бачите? Не дає нам нічого вийти. Так, ну, зараз ми його розблокуємо, заблокуємо. Так, інтерфейс, ну тут таке діло. От ёлки-палки. Придеться перезапускати телефон. Так, ну зараз я перезапущу його. Так, зах... ну дивіться, що я вам скажу. От зараз ми зайдемо в цей телефон, ось одна програма, яка дає рекламу. Тут вона не одна. Ось друга програма. Так, ну поки я побачив дві програми. Так, зараз ми зайдемо в налаштування. Заходимо в налаштування. Ну, тут приложення уведомлення в цьому телефоні. Ну, тут програми, як то кажуть, заходимо в програми, це Samsung. Так, це трошки він тугодум.
Так, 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 чекаємо. Ось все. Так, всі програми. Так, і саме перше, мастер телефона. Удалити. Ну, видалити. Видаляємо. Так, рухаємося нижче. Ще десь має бути. Так. Clean Boost. Теж ми його видаляємо. Так, і ще одна, ага. Ще одна програма десь має бути. Так, ось о, Soft Swift Cleaner. Видаляємо ми його. І телефон зовсім стане інакшим, от побачите. Так, і реклами не буде. От зараз ми вімкнемо рекламу. Ну, дивіться, вверх відмикаємо. Бачите? Так, зараз ще раз передивляємося. Ага, ще один є Good Cleaner. Видаляємо цю заразюку. Все, от тепер точно реклами не буде. Бачите, от тут одна тільки YouTube рекламу цю якусь. То, що дивиться, то й воно рекламує. От вмикаємо тепер інтернет, мобільні дані і Wi-Fi. І телефон, по-перше, швидшим стане, і по-друге, реклами взагалі не буде. Так що підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте.